Це новий realme 12 5G, і вийшов він пізніше, ніж realme 12 Plus. І модель 12 Plus повинна була бути у мене на огляді раніше, але склалося так, що на митниці мій 12 Plus вже лежить другий місяць. І я знаю, що далеко не я один з такою проблемою зіткнувся, тому залишається тільки чекати. Ну а поки поговоримо про молодшу модель realme 12 5G. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Цей телефон я замовив, як завжди, на AliExpress в офіційному магазині REALME. Існує два кольори цієї моделі – зелений і такий ніжно-бусковий. Також в природі існує ще дешевша модель цього смартфону, це realme 12 без приставки 2G, яка підтримує тільки 4G зв'язок. Багато хто писав у коментарях, що дизайн цього смартфону дуже спірний, комусь він подобається, комусь не подобається. Реально багато людей писало, що їм не заходить такий дизайн. Як на мене, дуже прикольний дизайн, який ще взятий з realme 11 Pro, якщо хтось пам'ятає таку модель. І, до речі, повний огляд realme 11 Pro також є на моєму YouTube каналі. Корпус тут повністю пластиковий, задня кришка матова, дуже приємна на дотик, на ній не залишаються відбитки пальців. Ось ця рамка глянцева по периметру, вона дуже сильно залапується пальцями, і вона також пластикова, вона не металева, хоча на перший погляд мені здалося, що вона реально металева. А перш ніж продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, тому що багато хто з вас вже давно мене дивиться, але досі не підписаний. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на YouTube в цілому. По традиції розпочинаємо наше відео з розпаковки смартфона. Realme 12 приїжджає у великій картонній жовтій коробці. Перше, що нас зустрічає у комплекті, це купа інструкцій, силіконовий бампер, голочка для сім-карт. Далі безпосередньо сам смартфон realme 12 5G, кабель Type-C для зарядки і блок живлення на 45 Вт. Замовляючи з AliExpress, будьте готові, що коробка приїде з російськими написами для російського ринку. Так було завжди, так було ще до війни, і я гадаю, що поки нічого змінюватись не буде. Смартфон не важкий, в руці лежить дуже зручно, він тоненький. До речі, напишіть ваше враження у коментарях стосовно дизайну цього телефону, тому що, знову ж таки повторюсь, мені він сподобався, але багато хто не зацінив такий дизайн. На задній частині корпусу розташувався круглий великий блок з камерами і спалахом. Знизу основний динамік, роз'єм для зарядки Type-C, розмовний мікрофон і роз'єм 3,5 мм для навушників. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На верхній грані додатковий мікрофон і слот під сім-карти. Слот у смартфона спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка одночасно. Дисплей у смартфона Full HD на 6,72 дюйми, 2412 На 1080 пікселів. Ну і частота оновлення 120 Гц тут також присутня. Частоту оновлення можна змінювати у налаштуваннях дисплею. Є автоматична, є стандартна 60 Гц і є висока 120 Гц. Екран у телефона мені дуже сподобався, він яскравий, він насичений, у нього дуже класний кут огляду. Мультитач одночасно підтримує 10 торкань. Ну і відгук сенсора тут на смартфоні неймовірно крутий. При найменшому торканні все швидко спрацьовує. Екран тут хоч і не AMOLED, але своїм виглядом він трохи його нагадує. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера. Над фронтальною камерою знаходиться розмовний динамік, який служить також і стереодинаміком. Є невелике підборіддя знизу, без нього поки що, на жаль, нікуди у недорогих смартфонах. На смартфоні є стереозвук, тож при прослуховуванні музики, при перегляді відосів або під час гри тут буде класний об'ємний звук. Також дуже класно, що тут є чіп NFC, про це китайці також не забули. І він тут не просто є, а він підтримує Google Pay, тобто телефон сертифіковано в Google офіційно. Я з легкістю додав до гаманця карту Монобанку і зміг розплатитись нею на касі. Сканер відбитків пальців тут спрацьовує дуже класно. Прикладаємо палець, телефон моментально розблоковано. Серцем realme 12 5G являється 8-ядерний процесор Dimensity 6100+. Це не дуже потужний, але все-таки свіжий процесор, який підтримує зв'язок 5G. В Antutu Benchmark смартфон realme 12 5G набирає 432 054 бали. Цей телефон ніяк не можна назвати ігровим смартфоном. Потужність цього процесору мені чимсь нагадує Helio G99, старий добрий G99. Проте все-таки в деякі популярні ігри тут можна зіграти. Наприклад, Світ танків, PUBG Mobile або Asphalt 9, всі ці ігри тут підуть на середніх налаштуваннях графіки. Ну а от більш сучасна гра Warzone Mobile тут піде тільки на мінімалках і навряд чи ви отримаєте якесь задоволення від цієї гри. У телефоні встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 ГБ постійної пам'яті. Також іще на 8 ГБ віртуально можна розширити оперативку. Батарея у телефона вбудована на 5000 мАч і підтримує телефон швидкісну зарядку на 45 Вт. В цілому у батареї дуже класна оптимізація, все дуже довго працює. У розділі акумулятора є дуже обширне меню налаштувань. І на відміну від чистого Android, батарейку тут можна налаштувати трохи краще. Розрядка телефона відбувається плавно, заряджається телефон дуже швидко від рідного кабелю і від рідного блоку живлення. При перегляді YouTube на 50% яскравості від мережі Wi-Fi в середньому за одну годину телефон втрачає 6% свого заряду. Android на телефоні свіжий, 14-й. Уже з моменту розпаковки на телефон прилітало одне оновлення на цілих 5 ГБ. Ну і звісно ж, Android тут не голий, тут встановлена оболонка Realme UI 5.0. Як я вже казав, телефони всі приходять з російськими написами для російського ринку. Ну і купа встановленого мотлоху тут також була присутня. Ще є ось така папочка З такими застосунками, які нікому не потрібні в нашій країні, але їх неможливо видалити, тому що вони неактивні, тобто їх потрібно спочатку встановити, а потім уже видаляти. На 13-му Android це працювало набагато легше, можна було взяти цю папку і просто видалити. Тут такого зробити, на жаль, не можна. Потрібно кожен застосунок скачувати з App Market, встановлювати його, щоб він був активний, а лише потім його видаляти. Якщо у вас є якась інформація, як можна це видалити трохи швидше, буду радий почитати у коментарях. Проте, якщо не зважати на такі дрібні проблеми, то в цілому система мені дуже подобається, вона дуже класно оптимізована, все просто літає. Є багато налаштувань робочого столу, можна все налаштувати під себе. Є дуже і дуже багато різноманітних тем, тому вам ніколи не набридне зовнішній вигляд вашого смартфону. Також біля фронтальної камери є динамічний острів, такий допоміжний, прямо як у нових айфонів, і на ньому відображається деяка інформація, наприклад, музика. Цей динамічний острів тут називається міні-капсула, його також можна налаштовувати, що показувати, що не показувати. Також виробники пішли ще далі і кнопку живлення перетворили у динамічну кнопку, щось на кшталт, як було у iPhone 15 Pro. І доторкнувшись до неї два рази, можна на телефоні повністю вимкнути звук. Два торкання – це вимкнення або увімкнення звуку, а два натискання – це запуск камери. На смартфоні, до речі, дуже потужний і супер якісний GPS. Він ловить класно навіть у квартирі, тому він вас ніколи не підведе і ви завжди знайдете дорогу. Сенсор наближення на телефоні спрацьовує швидко і коректно. Сенсор освітлення також працює дуже швидко. Основна камера – це, мабуть, головна гордість цього смартфону. Вона тут на 108 мегапікселів. Фронталка на 8 мегапікселів. Це той випадок, коли 108 мегапікселів – це не просто красивий напис для класної картинки, щоб продати смартфон. Фотки виходять дуже класні, соковиті, насичені. Також у камери є трьохкратний зум, при якому не псується якість фото. І тут навіть є стабілізація при записі відео. А відео, до речі, смартфон вміє знімати у Full HD якості при 30 FPS. Незрозуміло, чому немає 60, незрозуміло, чому немає хоча б 2К якості, але маємо, що маємо. Портретний режим тут класно спрацьовує, дуже якісне розмиття заднього фону. Та й взагалі камера мені дуже сподобалась. Про це можна довго говорити, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому пропоную вам приклади фотографій і відео, зроблені на цей смартфон.
Тест запису голосу на мікрофон смартфона REALME 12. Realme 12 5G вийшов, як на мене, досить сучасним, збалансованим, класним середньобюджетним смартфоном, який вам точно сподобається. Так, це не ігровий смартфон, він не має якихось суперпотужностей, проте для щоденного користування, як на мене, він майже ідеальний. Тут крута камера, дуже якісний дисплей, тут є чіп NFC, який підтримує Google Pay, багато пам'яті, дуже класно тримає батарея, вона тут круто оптимізована. Так як це смартфон від компанії REALME, то тут гарантовано будуть оновлення, гарантовано буде підтримка. Тут вже встановлено свіжий 14-й Android, тут є стереодинаміки. Це просто класний, сучасний, недорогий апарат. І це той випадок, коли б я точно рекомендував модель своїм друзям і знайомим. Ну а що думаєте ви про цю модель realme 12 5G? Напишіть у коментарях, буду радий почитати ваші думки. Ну а я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Це був смартфон realme 12 5G, це був канал Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.